Вітаю! У Британській Колумбії через потужні дощі та ризик переливу евакуюють понад триста сімдесят домогосподарств. Канада стала першою країною, що офіційно внесла онлайн екстремістську мережу сім шість чотири до списку терористичних організацій. Банк Канади отримав ключову ставку на рівні два двадцять п'ять, заявивши, що економіка виявилася стійкішою, ніж очікувалося. Це Господінов, з вами Українське Радіо Канади і наш сатирично-політичний огляд щоденних новин Канади, які виходять українською мовою на UCAN Radio щодня. Е, завантажуйте додатки і слухайте актуальне кожного, кожного дня. Посилання на додатки Українського Радіо Канади в описі до цього відео. Ну, а нам час починати. І перед тим, як це зробити, перед тим, як почати, я хочу вас попросити, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписані, і поставте дзвоник на всі відео. Це дуже важливо, адже допомагає просувати українське радіо в такому буремному і непередбачуваному канадському Ютубі. Отож, Банк Канади отримав ключову ставку, хоча багато хто очікував чергового зниження. Давайте послухаємо фрагмент новин на українському радіо і повернемося, обговоримо.
Економічна стійкість дозволила Банку Канади втримати ставку. Банк Канади утримав ключову ставку на рівні двох цілих двадцяти п'яти сотих відсотка, заявивши, що економіка виявилася стійкішою, ніж очікувалося. Регулятор зазначає, ставка зараз приблизно на правильному рівні, щоб підтримати економіку та стримувати інфляцію приблизно двох відсотків. Попри вплив американських тарифів, у третьому кварталі В В П та ринок праці показали кращі результати, а безробіття впало до шести з половиною відсотків. Водночас банк попереджає про зниження темпів зростання у двадцять п'ятому році та готовий реагувати, якщо прогноз зміниться.
Банк каже, ми не впевнені, що економіка окей, але вона не така погана, щоб щось ламати, тож ой-ой, най буде, не чіпайте нас і, і ставку також. два двадцять п'ять. Ну, чесно, це непогана ставка. Це найнижча ставка з дві тисячі двадцять другого року, коли почався цикл е, такого агресивного підняття ставок для приборкання інфляції. Тепер регулятор намагає знайти баланс між не задушити економіку та не дати цінам знову зірватися е, і полетіти вгору. Е, ну, економіка справді показала більшу стійкість, особливо у споживчих витратах та в експорті, ніж цього очікували влітку. І це дозволило банку не поспішати з новим зниженням ставки, що е, дуже цікаво, незважаючи на ці новини, на ці е, обмеження, тарифи і все, що відбувається в світі. Але все ж таки, американські тарифи створюють невизначеність, особливо для продукції, яка йде на експорт. Але Канаді можемо вважати, що трохи пощастило. Більшість удару ще не дійшла до реального сектору, тож е, сподіваємося, віримо в краще і тримаємося.
Е, втім, попри покращення, регулятор очікує уповільнення зростання у двадцять п'ятому році, бо високі борги населення та глобальна нестабільність, вони нікуди, на жаль, не зникли, а тим паче, що скоро Boxing Day і борги населення стануть ще більшими. Ну, чесно, якась приємна аномалія, і це викликає, <laughs> як в дорослої людини, підозри. Нема стільки привідів для оптимізму, а ставка така. Банк, економіка стійкіша, ніж очікувалася, але чому? Таке питання. Адже, адже фактори виглядають, ну так собі. Дивіться, тарифи С Ш А тиснуть, е, іпотеки доступніші, але все ще не дешеві. Е, безробіття коливається ну дуже сильно туди-сюди, споживчі, е, споживачі виснажені і раптом джі ді пі не падає, робочі місця тримаються, економіка не просідає. Ми покупалися трошки і прийшли до неочікуваного висновку. Справа в тому, що в Канаду тягне імміграція. Ви скажете, що лавочку закривають, є депортація, є скорочення студентських віз, є зупинка Skilled Trades в Онтаріо і таке інше, і ви будете абсолютно праві. Але імміграція залишається найбільшим драйвером економічної стійкості для Канади станом на зараз. Якщо завтра її різко, різко е, зменшити, то Канада увійде в рецесію за шість-дванадцять місяців. І це не моє припущення. Це те, що ми е, знайшли. Це розрахунки Conference Board, е, Desjardins, R B C. Це те, що ми знайшли. Все те, що ми е, обговорювали. В В П тримається, ринок праці не провалився, інфляція стабільніша, ніж в Європі, попит е, у рітейл е, достатньо живий, будівництво працює, tech-інвестиції заходять, вчора обговорювали лише Microsoft. Це все, е, в тому числі завдяки імміграції. І нам з вами здається, що гайки закручують, хоча мова йде про переформатування, за словами уряду. Канада не закриває міграцію, напевно, що ніколи не закриє. Уряд офіційно заявляє, що політика залишається проімміграційною. Хоча важко в це повірити. Annual Immigration Levels Plan до двадцять шостого року е, він не передбачає зниження загальних квот, але уряд говорить про rebalancing. Це от такі прямі цитати Міллера. Ми не скорочуємо міграцію, ми наводимо порядок у потоках, каже він, і, можливо, так і є. Студентські візи дійсно скорочення, деякі відкриті робочі дозволи дійсно обмежено, особливо для супроводжуючих студентів, але імміграція є критичним економічним драйвером. Це офіційні дані від Bank of Canada, R B C, Desjardins, Conference Board. Без міграції Канада скоротилась би е, населення і втратила б робочу силу, це точно. І ринок праці е, тримаються реально через, через неї. Це цитати з аналізів Банку Канади та економічних інститутів. Тобто, закриття міграції немає і не буде, а є така зміна та бажання контролювати потоки, бо без іммігрантів країна не впорається. І, напевно, саме цим можна пояснити оце е, Не економічне диво, але все ж таки маленьке диво, що відбувається. Цілком можливо, що причина в іншому, або, скажімо так, не, не тільки в міграції. Напишіть в коментарях, будь ласка, вашу думку, а ми будемо рухатися далі. Ну і перед тим, як розказати про евакуацію в Британській Колумбії, яка триває зараз, я хочу запросити вас на івент, який відбудеться в просторі UCAN Radio в Калгарі в цю суботу, тринадцятого грудня. Дивіться, ставка банку залишилася без змін на цьому засіданні, і це дуже впливатиме на ринок нерухомості, бо багато хто очікує його подальше зниження. Як поведе себе ринок? Можливо, це шанс от прямо зараз придбати перше власне житло, вийти на ринок, зробити апгрейд того, що у вас є, можливо, для себе, або інвестувати у щось. Ми самі зараз в пошуку, тож вирішили поспілкуватися з експертами для себе, а також вирішили, чому б не запросити вас. Тож запрошуємо на зустріч в форматі питання-відповідь з ріелторкою Анною Федоріновою. Вона вже тринадцять років живе в Канаді, отримала громадянство нещодавно, з чим ми її вітаємо. І весь цей час вона займається інвестиціями в нерухомість, а також купівлею і продажем нерухомості, допомагає особливо нам з вами, українцям, отримати тут своє перше житло. Я думаю, що немає такого питання, на яке б вона не знала відповіді, тож приходьте, будь ласка, задавайте питання і отримайте ваші відповіді. Ми чекатимемо на вас. Посилання на реєстрацію в описі до цього відео. Івент, до речі, благодійний. Всі кошти з ваших реєстрацій будуть скеровані на допомогу Україні, а на що саме ми вирішимо прямо там в залі, коли будемо спілкуватися і коли побачимо, скільки людей прийшло, задонатило. Ну а ми рухаємося далі. Стихійне лихо в Британській Колумбії. Що відбувається? Давайте послухаємо фрагмент ранкового етеру на UCAN Radio і повернемося для того, щоб обговорити.
Евакуація через загрозу паводків. У Британській Колумбії через потужні дощі та ризик переливу річки Нуксак евакуюють понад триста сімдесят домогосподарств у районі Сумас-Прері. Мерія попереджає, вода може досягти кордону вже вночі. У регіоні запровадили надзвичайний стан, закрито ключові траси, а на Чилівак Лейк Роуд та інших ділянках діють додаткові евакуаційні повідомлення. Атмосферна ріка приносить до ста тридцяти міліметрів опадів, що загрожує підтопленнями та лавинною небезпекою.
Мерія попереджає, вода може дійти до кордону США. Треба подивитися, чи платить Канада якісь тарифи штатам за розливи річок на свою територію. Та чи звинуватить Трамп Канаду в неконтрольованому перетині кордону з США річну форель з Канади, щоб запровадити нові якісь тарифи на вітер, що дує в сторону штатів? Цікаве питання. Фентаніл, мігранти, це ще Трамп міг стерпіти, але річка – це вже занадто. Це вже казус беллі, щоб вести війська і відновити територіальну цілісність і безпеку кордонів США від канадської форелі і карпів. Я серйозно зараз, бо ну що в голові в старої людини, в той ніхто не знає, а що він використає для того, щоб щось нове утнути, теж можливо буде і таке. Якщо серйозно, атмосферні ріки – це доволі вузькі е, такі конвейери вологи з Тихого океану, які можуть принести більше води за один день, ніж деякі міста отримують за місяць. А в бі сі вони стали трап...
Вони, вони стали траплятися не так рідко останнім часом. У двадцять першому році та сама річка Нуксак спричинила один з найбільших паводків у сучасній історії провінції. Сьогоднішнє попередження уряду – це вже реакція на той рок. І надзвичайний стан, який вони вводять, він дає владі право перекривати дороги, запускати евакуаційні, евакуаційні центри та використовувати додаткові ресурси для порятунку. Це не просто там страшна погода, це реальна загроза інфраструктурі, життю людей, тож бі сі реагує саме так. І ще бі сі одна з найбільш кліматично вразливих провінцій Канади. Повені, пожежі, зсуви ґрунту, лавини – це повний пакет прям. Я не знаю, чому там житло значно дорожче, ніж в Альберті за умови всього цього. Дивіться, Калгарі стоїть високо, сонце постійно, повітря сухе, гори, ну, такі самі, ті самі гори, тільки вид з іншого боку. Цікаве питання. Задам, до речі, в суботу Гані Федоріновій, чому історично в Бритиш Коламбії житло дорожче. Приходьте, приходьте, ще раз нагадаю, ви чекаємо на вас. Нагадаю, що квитки в описі і всього десять баксів з вас, а які підуть на допомогу Україні. А користь, ну, вагон і тележка для вас і е, для України також. Тож, їдемо далі. Тут е, цікаво, Канада внесла онлайн екстремістську мережу сім шість чотири до е, списку терористичних організацій. Що то таке і чому в тому списку досі немає Росії, давайте зараз обговоримо. Але перед тим нагадаю, е, слухати Українське радіо стало зручніше. Десятки тисяч українців Канади вже слухають UCAN Radio щоденно, в середньому по двадцять дві-двадцять три хвилини на день. Вражаючі цифри. Якщо ви ще не серед з них, то е, завантажуйте додатки, будь ласка, Українського радіо Канади, Web Store та Google Play Market, вбивайте UCAN Radio або переходіть, переходіть за посиланнями в описі. Там українська музика, там головні новини Канади українською мовою, які ми тут з вами обговорюємо, але там в стислому такому виді і щодня. І там подкасти про українців в Канаді і про Канаду в цілому. Все це на нашій діджитал хвилі, посилання на застосунки в описі до цього відео. Отож, давайте послухаємо новину і повернемося її обговорити.
Канада визнає небезпечну мережу сім шість чотири терористичною. Канада стала першою країною, що офіційно внесла онлайн-екстремістську мережу сім шість чотири до списку терористичних організацій. Разом із нею додали Maniac Murder Cult, Terrorgram Collective та ай ес ай ес Mozambique. Мережа сім шість чотири відома тим, що через соцмережі та ігрові платформи вербує та шантажує підлітків, змушуючи їх до насильства, сексуальних злочинів та самоушкодження. Терористичний статус дозволяє заморожувати активи та дає правоохоронцям розширені інструменти для боротьби з екстремізмом.
сім шість чотири – мережа, що вербує підлітків через соцмережі та ігрові платформи. Тобто вони буквально взяли фразу онлайн-мультиплеєр і зробили її дуже небезпечним терміном. сім шість чотири – це перша така у світі онлайн-екстремістська мережа, яку офіційно оголосили терористичною.
До цього тероризм асоціювався, ну, з фізичними угрупованнями, як завжди це буває. Тепер з цифровими також. Мережа сім шість чотири працює через ігрові платформи, соцмережі, чати, і вона робить це маніпулюючи, звісно. Її основний фокус – це вразлива молодь, що робить її, цю мережу ще більш небезпечнішою. Це, ну, ну давайте з натяжкою назвемо це історичним моментом. Вперше держава офіційно сказала, що тероризм може бути цифровим, без території, без таборів, без прапорів. Тільки алгоритми, психологічна маніпуляція і технології, і, і все. Е, Канада додала до списку терористів мережу, яка ховається не в горах з бородами, можливо, з бородами, а десь тепер ховається в чатах. Це така собі історія. Тепер, тепер тероризм офіційно оновився до версії два нуль, цифрової, токсичної, надзвичайно небезпечної. Напевно, що в Україні щось було на кшталт блакитного кита, коли підлітків теж розводили на всякі недобрі справи. Е, у мене питання. З цим терористами добре. Щодо телефонних злочинців? Ну це ж просто якесь неподобство. Рази чотири вже на день мені телефонують з різних номерів і пишуть смски ще більше. Моя посилка десь застрягла, мій номер буде заблоковано за годину. Терміново треба перейти за посиланням, щоб не заблокували банківську картку. Готель в Мексиці, в Мексиці за двадцять доларів, е, ніч, п'ять зірок, all inclusive, це моє найулюбленіше. Тільки, тільки треба персональні дані, банківську картку і все. Це якийсь треш, друзі. Давайте так. Ну, ми всі обізнані, але про всяк випадок. Що робити, якщо отримали підозрілий дзвінок або смс-ку? Ніколи, перш за все, не надавайте особисті або фінансові дані по телефону. Ваш голос можуть навіть зчитувати, щоб ви сказали «yes», а його використають потім інші. Не перераховуйте гроші е, за вимоги, які звучать, звучать підозріло. Перевіряйте номер, з якого дзвонять, багато шахрайських номерів маскуються, і вам може прямо на телефон прийти, знаєте, назва компанії, а це не так. І завжди телефонуйте у свій банк, службу за офіційним номером, а не по тому, що назвав співрозмовник. Це точно завжди допоможе. А, і повідомляйте про випадки до Canadian Anti-Fraud Center. До речі, Canadian Anti-Fraud Center отримав понад двісті тисяч повідомлень про різні види шахрайства, включно з телефонними, онлайн, скамами, фішингом і, і, і так далі. Це, ну, правда, не тільки телефон, а включає там усі, як я кажу, але телефонні дзвінки там значна частина. двісті тисяч, Карл. Вау. Чого з цим точно треба щось зробити. Чи було у вас, до речі, цікаві, веселі або не дуже сумні, може, історії тут в Канаді, пов'язані з телефонним скамом? Поділіться, щоб інші були в курсі, щоб не попадалися на, на таку, а ми всі почитаємо і прокоментуємо також, і будемо в курсі, будемо більш готовими. Обов'язково поставте лайк цьому відео і, і висловіть вашу думку в коментарях. По-перше, це допомагає просувати українське радіо в буремному канадському Ютубі, і українського стає більше. Ну а по-друге, ваші коментарі допомагають нам всім краще розібратися в тому, що відбувається. Ми цінуємо кожен коментар, підписку і лайк, ну а підтримати канал фінансово можна на Патреоні. Посилання в описі до цього відео. До зустрічі!